Сьогодні готую пиріжки з лівером і для початку замішую тісто з борошна, солі, цукру, сухих дріжджів, картопляного теплого відвару і олії. Тісто добре вимішую, накриваю плівкою і починаю готувати начинку. Відварену печінку і відварені легені пропускаю через м'ясорубку, додаю обсмажену цибулю, сіль і перець за смаком та перемішую. Тісто обминаю і ділю на шматочки вагою 60 грамів і кожен шматочок розкатую тоненько у формі прямокутника. На край кладу добру ложку начинки, загортаю трубочкою і защіпую краєчки. Тепер обсмажую пиріжки на помірному вогні на краплині розігрітої олії до золотистого кольору. До золотистого, а не до чорного, як я, бо щось трохи провтикала. Пиріжки вийшли хрусткі, пухкі і дуже смачні.